Горилку, само собой, пили до потери сознательности, что не говорите, а работа была не из легких. Уставали так сильно, что на ногах порой едва держались. А одеколоном мылись до пояса, иначе не избавиться от запаха крови и пороха. Даже собаки от нас шарахались, и если лаяли, то издалека.
Це спогади одного з палачів. Сьогодні ми поговоримо про істот, які коїли дійсно жорстокі речі. Але на думку сталінського режиму вони були герої і отримали відповідні нагороди і ордена. Хтось це робив за гроші, комусь це подобалось, а в когось це була просто така робота, в якій вони боролися з ворогами. Ви ж пам'ятаєте, що у совковому режимі завжди навколо були вороги. Але хто дивився деякі відео на каналі, розуміє, що це просто пограбування одних та створення рабів з інших, яких можна було постійно залякувати та змушувати їх робити потрібні речі режиму.
Ни один военнопленный нашими работниками не допрашивался. И перед расстрелом я ни одному слову не фиксировалось.
Кому продавали одежу розстріляних? Як совєти судили самого Бога, а потім ще його розстріляли? Навіть і такий маразм був. Куди виселяли інвалідів після Другої світової війни? Як в п'яному угарі кати хотіли поставити своїх до стінки? Чому засуджені в останні секунди життя кричали «Слава Сталіну»? Як кати влаштовували кроваві театральні постановки? Про все це ми сьогодні поговоримо.
Других отправляли в другие лагеря. Куда мы?
Перед початком всім хочу подякувати за ваш актив, за ваші коментарі, з них я дізнаюсь дуже багато корисної та цікавої інформації. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово, це дає розуміння, що відео дійсно чогось варті та допомагає, бо деякі відео ріжуть у монетизації. Хто хоче підтримати канал копійчиною, в описі ви знайдете посилання на банку та її номер. І обов'язково підписуйтесь, це дуже допомагає каналу та мотивує мене робити ще більше цікавого контенту. Хотів до кінця року зробити 10 тисяч підписників, але трохи не вийшло. Ну нічого страшного, в наступному році будемо працювати ще більше. І давайте починати. Давайте почнемо з Івана Григоровича Нагорного. Він був начальником Київської в'язниці. Мав орден Червоної зірки, загинув під час Другої світової війни, хоча, можливо, і зник безвісті, є і така версія. Начебто герой, який захищав свою землю та віддав за неї життя. Але орден він отримав за те, що власноруч знищив 37 людей, які були професорами та науковцями київських інститутів. Хто не дивився попереднє відео, як вони систематично та як хірурги видаляють пухлину, вони хотіли знищити нашу мову та історію. Це робилось декілька етапів і не тільки комуняками, обов'язково рекомендую переглянути. На мою думку, це найважливіше відео на каналі, і про ці речі повинен знати кожен українець. Але Івану було чхати кого знищувати. Як ви вже зрозуміли, він не був наділений якимось розумовими здібностями, він мав освіту в 4 класи та мав досвід роботи слюсарем. Йому не подобалась ідея вільної України, а ідея більшовиків всі грабувати та знищувати йому була до душі, бо він налагодив цілий конвеєр. Якось, коли він вже працював у міліції, з дружиною вони потрапили на весілля, і там, як завжди, всі випивали, і в нього сталася сутичка з підвипившими хлопцями.
В нього була зброя, він перший постріл зробив угору, а другим пострілом вистрілив у хлопця, який помер. За цей злочин йому дали 6 місяців умовно. Після такого йому, мабуть, ще більше сподобалась більшовицько-комуняцька система. Зазвичай за робочу зміну він виконував вироків приблизно над 100 людьми. Та трохи скаржився, що трійки прискорили темпи та доводилось ставити до стінки 130-150 людей. Він жалівся, що втомлюється від цього об'єму.
Он сказал, около 14 тысяч человек. Всего по всему Советскому.
Деякі історики стверджують, що лише за 1937 рік у цій в'язниці було знищено 60 тисяч людей, 10 тисяч з яких він знищив особисто. Періодично їздив особисто до Биковні, під Києвом, до речі, є меморіал Биківнянським могилам. Перевіряв, чи є хлорка, чи тієї глибини ями. До речі, комуняки казали довгий час, що то жертви фашистів, але коли документи відкрили, виявилось як завжди. Це далеко не перший приклад, і брехня майже однакова. Пам'ятайте, вони завжди брешуть з будь-якого приводу, і сьогодні ви почуєте це не раз.
Токарев должен был лично проверить документы и опросить каждого пленного, поступающего в Осташковский лагерь.
Не было этого.
Він налагодив завдяки водіям збут одежі, годинників, білизни і багато інших речей, розстріляних у магазини випадкових речей. А іноді він навіть виписував перепустки баригам, які приходили у катівні та обирали ті речі, які їм потрібні. А на два поверхи нижче якраз було виробництво цих самих речей.
Ценности отбирались в лагере, и лагерь ими распоряжался. Куда он их направлял, я не знаю. Во всяком случае, через финотдел управления НКВД эти ценности не проходили.
Із свідчень одного з водіїв Старжинського відомо, ще кудись вивозили речі цілими автівками. Також не забували, звичайно, про золоті зуби. Їх спіймали за цією підприємницькою діяльністю, бо в одному з магазинів дружина розстріляного побачила одежу свого чоловіка та написала заяву. В суді водій його здав, розповів про все, що я вам казав вище, про те, що інші водії були в долі. Та про те, що Нагорний, коли був у гарному настрії, навіть давав йому якісь речі та казав: «Це тобі за хорошу роботу». Їх доходи рахувалися у тисячах, що в той час було доволі непоганими сумами.
Мне еще хвалился, что вот он сегодня поработал здорово.
Але для нього це була звичайна робота, після якої у неділю він з дружиною та дітьми ходив у парк та кіно. Мені іноді здається, що такі істоти замість молока чи чаю кров пили. Коли у загниваючому Заході у той час бургери колою запивали, у квітучому та великому СРСР були отакі професії, за які, я нагадую, давали ордени. Отакі от були герої у СРСР, як в принципі і у сучасній Росії зараз.
До речі, у режимі, коли арештовували людину і щоб рідні не напрягали, було таке поняття, як без права на переписку. Але дозволяли передавати листи, одежу та їжу. Як ви думаєте, хто це все забирав? Просто уявіть, що це за істоти. Тих людей, яких не відправляли до таборів, ставили до стінки. Рідним, звісно, про це ніхто нічого не казав. І вони продовжували відправляти там якусь одежу чи їжу. Така система режиму, істоти живляться від страждань, і в кожного вони свої.
Участвовали в основном в расстрелах шофера, некоторые надзиратели. Я вот хорошо знаю, что мой шофер Сухарев.
Деякі експерти кажуть, що не треба Росії огороджувати парканом, накривати куполом, що повинні виїхати якісь там, як вони називають, люди. Треба, ще й як треба. У режиму є дуже гарна опція, що він не шкодує нікого. І коли їх огородять парканом або накриють якимось там куполом, вони почнуть жерти один одного, бо коло тих недоторканих постійно буде звужуватись. Зараз вони потрусили блогерів та великий бізнес і дістануться до зірок. Зараз прийняли закон про те, що хлопчики не можуть любити хлопчиків. Це шкодить ісконно російським цінностям. І всі ті зірки, які за гроші підтримували режим, тепер під ударом. Вже видалили кліп Баскова з ТВ, де він там, до речі, з одним із активних пропагандистів показував, що хлопчик може любити хлопчика. І вже інші канали замисляться, чи публікувати якісь інші його кліпи. І цей накал буде лише зростати, бо біомасі, яку вони називають народом, треба постійно когось згодовувати. Як би хтось там не шукав хороших русських, це їх сутність, їм це подобається і вони від цього живляться. А кого вони більш за все ненавидять? Тих, хто краще них самих. І їм не важливо, свій це чи чужий, вони в ейфорії просто від цієї новини.
Правильно сделали, правильно сделали. Очень хорошо сделали. Правильно сделали.
Друзі, нам треба триматися разом. Окрім нас самих, ми нікому не потрібні. Я нагадую про петицію, щоб виплатили компенсацію нашим пораненим військовим. Це займе 10 хвилин вашого часу. В описі ви знайдете посилання на петицію та відео військового, який розповідає про цю проблему. Пам'ятайте, разом ми можемо змінити багато чого. Наступний палач Блохін Василь Михайлович. Цьому, до речі, довелося навіть знищувати своїх колег. Це до того, що режиму чхати на те, що ти свій чи чужий, він живиться стражданнями. Він теж був звичайним пастухом, в якого краще за нього це обов'язково вороги. Деякі історики стверджують, що він власноруч відправив на той світ більше 15 тисяч людей. Свідчень Токарєва, до речі, їх можна знайти у Ютубі, в нього була справжня форма, плащ, рукавиці, кепка та сундук пістолетів. Бо перегрівалися вони від такої кількості пострілів. Це підтвердження того, що я розповідав у відео про Катинь.
Оказывается, пистолеты быстро изнашиваются.
Хто не бачив, як ідеально працює система по знищенню людей, обов'язково подивіться це відео, посилання залишу в описі.
Высшей инстанции расстрелять некоторых военнопленных, взятых, захваченных Польшей.
Блохін якраз із тих, хто також приймав участь у знищенні поляків. До речі, совєти теж потім намагалися полякам розповідати, що то все німці, а вони тут ні до чого, але поляки все чітко знали, хто справжній ворог. Як і нам треба розуміти, а не вірити у байки про всяких ілюмінатів, рептилоїдів, масонів. Ворог той, хто обстрілює нас ракетами та знищує наші домівки. Блохін приймав участь у найгучніших розстрілах, таких як Тухачевського. Іноді вони влаштовували вистави, коли чистили своїх. Вони саджали одного на стілець та змушували дивитися, як виконується вирок іншим. При цьому він розумів, що його черга наближається з кожним пострілом. Так, до речі, було з Ягодою. Це якась просто територія маньяків, у мене немає інших слів, як можна таке вигадати? До речі, деякі перед пострілами кричали «Слава Сталіну». Мені здається, це просто змога якось уникнути кулі, але катів це не зупиняло. Знаєте, що натомість вони обговорювали? Надо проводить воспитательную работу среди приговоренных к расстрелу, чтобы они в столь неподходящий момент не марали имя вождя.
Я в таких операциях никогда в жизни не участвовал. Тем более, когда я узнал о масштабах этой операции.
Я навіть не можу уявити, як це все робилося та як можна таке вигадати. Це вони приходять до людини і кажуть: ми хочемо завтра тобі кулю засандалити в голову, ти можеш кричати все, що завгодно, але не згадуй ім'я Сталіна. Ну, я не знаю, ким треба бути, щоб такі речі коїти. Це істоти, якщо проаналізувати, як вони ведуть себе зараз, ми зрозуміємо, що вони не міняються. Згадайте нашого героя, який сказав «Слава Україні», що з ним зробили сучасні істоти. Блохіна хотіли навіть розстріляти, і сам Берія відправляв листа до Сталіна. Але Сталін відмовив, начебто це дуже корисні люди, мабуть, через це його й обвішали орденами. Такі герої в совку були, як і зараз на сучасній Росії. Я думаю, що багато з вас вже помітили, що у дурдомі якась біда з головою. Їх віра за те, щоб знищувати та вбивати. Вони з посмішкою все руйнують, розповідають, що можуть повторити або когось звільнити. На початку повномасштабного вторгнення деякі з нас, та я в тому числі, не буду приховувати, вірили, що ми до них достукаємось та вони щось там зроблять. Але вони наглухо пробиті, це просто якось приховувалось. Послухайте, що їх зірки, церква, політики кажуть. Та давайте проаналізуємо з тим, що зробив їх найвеличніший кат Луначарський. Він розстріляв самого Бога.
Вам може здатися це маразмом, але на мою думку це схоже на біоголубів та біокомарів. Вони хворі були завжди. Луначарський – це не пастух чи людина, яка закінчила 3 класи. Він знав декілька мов, навчався у різних країнах, вивчав філософію, захоплювався літературою та мистецтвом. Але це не завадило йому сказати такі речі. Что Иисус планировал спуститься на облаках во главе значительных отрядов своеобразной революционной Красной Армии из ангелов, которая должна была помочь совершиться на земле перевороту. Щоб ви до кінця зрозуміли, яка там радіація, вони влаштували справжній суд. Так як Бог на засідання не з'явився, вони взяли Біблію і судили Біблію. Так вам не почулося, вони взяли цю книжечку, посадили чи поставили її і почали її судити. У неї були захисники, були адвокати, був суддя, були присяжні і були глядачі. Суд тривав 5 годин, за цим всі пильно слідкували, і потім він виніс вирок. Бог приговаривается к смерти и должен быть расстрелян следующим утром. Наступного дня декілька людей вийшли з гвинтівками та вистрілили декілька разів у небо над Москвою. Ви бачили вставки, можете натиснути на паузу та більш детальніше подивитися, як цей театр проходив. Чистий дурдом, який за стільки часу взагалі не змінився. Ви просто подивіться на їх вибори, що вони зараз коять. У них із одних кандидатів треба вибрати одного <laughs> президента. І потім, коли вибори ці пройдуть, він, мабуть, такий вийде там з якимось своїм скіпетром, опять розповідати буде «обіцяю, обіцяю, обіцяю» і скаже, як неочікувано, що я переміг.
Надули. Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули. Обманули дурачка на 4 кулачка.
Кинули просто.
Грубо кинули.
К сожалению, нас в очередной раз обманули.
Надули.
Нас обманули в очередной раз, как я уже сказал.
Цинично обманули.
Просто водили нас за нос, обманывали. Ну, не в первый раз такое с нами происходит.
Тому не дивуйтеся, коли вони вірять у біолабораторії та у ті карти, які привіз Лукашенко. Методи не змінюються і мислення також. Наступний палач Берг Ісай Давидович, один з головних палачів Бутовського полігону. Він набув славу завдяки вигаданій ним машині душогубців, які засуджених отруювали вихлопним газом. Просто вантажили в одній в'язниці живих, а в іншій вже вони були неживі. І ніхто Сталіна не прославляє. Берг розповідає, що без такого винаходу вони б не змогли виконати таку кількість вироків. Просто вдумайтесь, які ноу-хау та для чого вони вигадували. Для них це була звичайна робота, де вони вигадували якусь оптимізацію для отаких от жахливих речей. Але вони вважали, що вони робили щось корисне та дійсно важливе. І як завжди, на будь-якій роботі в них були свої шабашки. То одежі продадуть, то зуби здадуть. Такий він квітучий та вільний режим героїв. Трохи розповім про деякі розстріли для розуміння, чому люди не тікали, чому не могли нічого зробити та як проходив вирок.
Обшили кошмой двери, которые выходили в коридор.
Чтобы не были слышны выстрелы,
Спочатку їх заводили у велику кімнату, в'язали їм руки та розповідали, що будуть вести на роботу.
наручники и вели его в камеру, где производился расстрел, стены которой были тоже обшиты звукопоглощающим материалом.
Потім вели в меншу кімнату і там проходив весь процес. Деякі приміщення були не пристосовані до такої діяльності і глушили постріли, заводивши авто, але іноді навіть і це не допомагало. Тож у багатьох випадках люди, які вже були зв'язані, розуміли, що їх чекає за декілька хвилин. Так, совєти навіть рахували час 2-3 хвилини на людину. Сподіваюсь, що всі сусідські істоти потраплять якраз в цей квітучий режим СРСР, в який вони так рвуться зараз. Хто не бачив відео про те, чому вони не зміняться, я вам дуже рекомендую його переглянути. Я торкнувся у цьому відео багато різних моментів, які дають розуміння, що в нас по сусідству. А перед ним було відео, який шлях пройшла Німеччина після Другої світової. Це дуже важливий шлях, який нелегко їм давався, і вони досі продовжують їм йти. Якщо подивитесь ці два відео та порівняєте, ви зрозумієте, що навіть якщо б вони почали зараз міркувати у бік змін в правильному напрямку, у нашому житті вони б ще точно не змінилися. Тож нам потрібно знати про них більше та чітко розуміти, що це за фейкова, брехлива імперія зла та на що вона здатна. Наступний палач Петро Іванович Мага. Це якийсь найтиповіший невдаха-алкоголік, який, до речі, вмер від цирозу. Мав два класи освіти, власник як мінімум 4 орденів, грамот і навіть золотого годинника. Отримав височайшую, хоча й закодовану похвалу. До праці відносився серйозно, по особому заданню провел много роботи. Він був схожий більше на якогось сільського вчителя або забитого бухгалтера сільради. Але ні, він бухав та знищував людей. Одного разу він набухався та у п'яному угарі так захопився, що у кімнаті стояв керівник особового відділу, і він йому крикнув: «Давай роздягайся, бо зараз тебе тут кінчу». Він ледве від нього відбився.
Рубанов сошел с ума. Павлов, мой первый зам, застрелился. Теперь Сухарев, мой шофер, застрелился. Сам Блохин застрелился.
До речі, це не нове для них. На каналі є коротеньке відео про першого росіянського маньяка, який виходив на полювання, коли закінчувалась горілка, потім ще й дружину свою заохотив. Посилання в описі залишу. Наступний кат Кабулов Богдан Захарович. Він відомий тим, що займався депортацією народів. А у відео про 9 злочинів СРСР ви можете побачити, в якій кількості гинули люди від такого трансферу. Відповідав за виселення чеченців та інгушей, керував операцією по очищенню Крима від антисовєтських елементів. І ще багато подібних операцій очолював, за що, звісно, його обліпили орденами. Що тут скаже, герой? Був у складі трійки, які виконували вирок для розстрілу. Я часто показую цей фрагмент, хто не бачив, як цей конвейер по знищенню людей приблизно виглядає, подивіться.
Ольга Илларионовна из дворян, служила сестрой милосердия военного госпиталя при армии генерала Миллера.
Мнение.
Расстрел.
Цехановский Евгений Николаевич, морской офицер, при задержании оказал сопротивление.
Мнение. Расстрел.
Науменко Валентина Андреевна, жена военспеца Вассербаума Михаила Борисовича, перешедшего на сторону белых.
Мнение. Расстрел.
Ольховский Витольд Карлович, из дворян, военный юрист, занимался делом о расстреле царской семьи.
Мнение. Расстрел. Да, нет, это я не тебе.
Вера Павловна его жена.
Мнение. Буду поздно. Расстрел.
А ще він займався дуже огидними речами під час Другої світової війни. Коли солдати писали листи своїм близьким, вони у конверти клали світлини, на яких було видно, що у когось там немає руки або немає ноги. І він очолював цей відділ, де вони вилучали ці світлини і помічали цих людей, що вони типу шлють неправду. Як таке може бути, у них же ж потерь нет.
Потерь в вооруженных силах России нет.
А потім, коли військові повернулися, було дуже багато людей без руки, без ноги, і вони нікому не були потрібні. Це типова поведінка росіян. І якщо ви десь почуєте від когось зараз, як кажуть, я тебе туди не посилав, спробуйте пояснити йому так, щоб в нього раз та назавжди зникло бажання казати такі речі. Так от Сталіна почали напрягати ці люди у Москві, і він почав їх виселяти на якісь острови. Найвідоміший – це Валаам. Про нього можете дуже багато інфи знайти. Умови, я думаю, ви здогадались, як у в'язниці. Вони там доживали свої дні. Коли потрібно, вони їх захистили, а потім їх викинули як непотрібний матеріал. А тепер згадайте, як совкова влада поступила з тими, хто прийшов з Афганістану. Вони не змінюються взагалі. Інфи, що саме Кабулов цим займався, я не знайшов, але судячи з його досвіду по виселенню та тим, що він вилучав фотографії, можна провести якусь таку лінію, що все можливо.
А тут никаких прокуроров, никаких посторонних лиц, ничего.
І закінчимо сьогодні на Самуїлі Абрамовичу. Він мав таку підприємницьку жилку, як і київський кат Нагорний, він орудував в Умані. Всі гроші, які вилучали у засуджених, він забирав собі та потроху видавав своїм робітникам. Одежу, речі, зуби розстріляних здавав у магазини. Тут вони всі схожі, багато розуму не треба, щоб вкрасти та продати. Вони не вміли створювати та й не знали, як це. Їм, мабуть, здавалося, що у тих, у кого щось є, то їм з неба все впало, тому вони і вороги. Лише така примітивна модель міркування може дати відповідь на запитання, як можна робити такі звірства. Із спогадів свідків побої були такої тяжкості, що деякі люди стрибали з вікон, якщо, звісно, така можливість була. Ніколи не забувайте, що у нас по сусідству. Це маленька крихта тих істот, які любили те, чим вони займалися. І в них є нащадки, яким вони передали свої міркування та бачення світу. Кожного дня дізнавайся більше, ставай краще. З вами був Ярешко, все буде Україна!